Всім величезний привіт. Економія з А Т Б. Подивимось, які знижки. І що приготував А Т Б. Бачу, що тут цікаві такі ярлики поставили. Знижки до Дня Конституції України. Ну добре, подивимось. Знижка, бачите, сорок чотири відсотки. Подивимось, що це таке. Так. Давайте по черзі. Ось такий туалетний папір, чи що це у нас? Да, туалетний папір Рута в наборі чотири рулони двошаровий. Зева. Знижки до Дня Конституції. Зева, ну, звичайно, що хороший папір, чотири рулони, трошаровий і е, втулка змивається в унітаз Делюкс. шістдесят шість дев'яносто. Але всі чомусь купують персиком. Слухайте, але персиком явно пахне. От пахне персиком і все. Теж чотири рулони, три шарові і втулка змивається. Але ось можна купити економ-варіант, теж чотири рулони, тільки двошаровий, за сорок шість шістдесят. Так, хочу сказати, що а, всі ціни, які зараз ви побачите на екрані, і зі знижкою, і без знижкою, і без знижки, а, починаються з двадцять восьмого червня, вже почались, і по четверте липня. Ціни міняються, мабуть, кожен день, не встигаєш. Так, вологий туалетний папір в дорогу, з клапаном упаковка йде, п'ятдесят штук в упаковці. Самі дешеві антибактеріальні серветки, п'ятнадцять штук в упаковці, сім дев'яносто. Ось такі можна взяти шістдесят штук за тридцять п'ять гривень. Антибактеріальні ще одні, навіть ще знайшов дешевше, за шість гривень сорок копійок. Але бачу, що вони малесенькі по розміру, тому, мабуть, краще буде, чи вони, може, просто упаковку зробили малесеньку, шість сорок. Хороша дуже ціна на рулон ось цього рушника паперового. З картою А Т Б ще дешевше вийде. Від своя лінія, цілий а, рулон. Скільки тут відривів, а нам не пишуть. Кількість рулонів один, розмір відриву аркушу і все. Зате добре, що написали тришаровий. Ну це вже добре, що це тришаровий. Так, далі. Жіноча гігієна.
От зверніть увагу на ось цю жіночу гігієну, тут знижка майже сорок відсотків. І ось тут, там де дев'ять штук, теж хороша ціна. Підгузки, трусики від Mini-B, зараз теж зі знижкою доброю, двісті десять гривень за упаковку. А, так, тут у нас підгузки дитячі а, торгової марки Huggies, двісті дев'яносто дев'ять гривень. А, підгузки, так, це ми з вами вже бачили. Huggies. Це підгузки трусики від торгової марки Huggies, триста вісімдесят дві гривні. Huggies для новонароджених двісті одна і двісті дев'ятнадцять гривень. Знижка на пелюшки, поглинаючі одноразові. Розмір шістдесят на шістдесят, десять штук в упаковці, шістдесят дві гривні. Дуже хороша ціна на вологі серветки від «Своя лінія». Ідуть з клапаном, з клапаном, з екстрактом череди, ромашки та календули. сімдесят дві штуки в упаковці. Жіноча гігієна Лібрес. Дуже хороша зараз знижка, сорок відсотків, зверніть увагу. Мило, крем-мило з екстрактом меду, молочні протеїни та магнолії квіти лотосу. Теж зараз зі знижкою. п'ятсот мілілітрів іде упаковка. Розкуповують ось це мило. До речі, хороша ціна і по якості теж дуже добре. Я колись теж його брав, поки не перейшов <laughs> на іншу упаковку. Треба колись взяти. Хороше, дійсно, кремове мило. Зараз по тридцять дві гривні. Миндаль, миндальне молочко і ось це, як воно називається, забув. Passion fruit. Добре. Ну і все саме таке просте і теж непогане, я вам скажу, від «Розумний вибір», теж чотириста шістдесят мілілітрів, двадцять дві гривні шістдесят копійок. Гелі для душу польські, п'ятсот мілілітрів, сімдесят гривень. Знижка на оці Fresh Juice чотириста мілілітрів, п'ятдесят три гривні. Вже могли би і більшу знижку зробити, це наш виробник. чотириста мілілітрів. Магнолія.
Ля Petit Marseillais двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят три гривні сімдесят копійок. Просто хто ще не встиг взяти ось цей Джонсон, велика упаковка чотириста мілілітрів, гель для душу. Візьміть, я вам пораджу, візьміть, не пошкодуєте. Дуже хороша ціна і велика вага. Сейфгард, моє улюблене мило, шістдесят п'ять гривень. Для дітей дитяче без барвників двісті п'ятдесят мілілітрів. Зараз тридцять дві гривні шістдесят копійок, двісті п'ятдесят мілілітрів сатін, але а, дивіться, ось це зараз виходить набагато дешевше, тому можна взяти ось це мило. Тут п'ятсот мілілітрів за п'ятдесят одну гривню сімдесят копійок. Поки що воно в акції, діткам можна взяти ось це мило, теж з дозатором іде. В два рази більше і дешевше вийде. Зі знижкою дитяче мило тридцять одна гривня вісімдесят копійок від своя лінія. Або можна взяти один шматочок, вісім гривень. Знижка на перлинне мило з екстрактом перлини. Вага там сто сорок грам, це не маленьке мило. Джонсон двадцять п'ять гривень, але маленьке, дев'яносто грам лише. Пахне класно. Тео. Вага дев'яносто грам. В акції зараз а, факс, миндальне молочко, п'ять штук в упаковці, і факс кокосове молочко по сорок дев'ять дев'яносто за упаковку. Звичайно, хто має карту А Т Б, вам буде дешевше. Дуру, усіма улюблене ось це, п'ятдесят дев'ять дев'яносто, або зелене, зелений чай, також п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Для малечі новонародженої дитяче мило Джонсон двадцять п'ять гривень сімдесят копійок. Дуже хороша знижка, точніше ціна хороша на ось цей Colgate тридцять вісім дев'яносто сімдесят п'ять мілілітрів, захист від каріусу. Хороша ціна на ось цей Colgate відбілювання, теж сімдесят п'ять мілілітрів сорок чотири дев'яносто. Хороша ціна на Colgate Herbal, цілющі трави сорок чотири дев'яносто сімдесят п'ять мілілітрів. І дуже хороша знижка на ось цей Colgate Active Fresh, майже сорок відсотків знижка.
Або ось цей Colgate Total дванадцять, а дбайливе відбілювання, теж сімдесят п'ять міліграм, майже сорок відсотків знижка. Зверніть увагу. Хороші знижки на ось ці пасти Colgate. В акції набір зубні щітки Зігзаг, три штуки, середня жорсткість за сто гривень шістдесят копійок. Ну, це буде, звісно, краще, ніж купляти одну, тому що одна коштує п'ятдесят гривень. Тут виходить, да, краще, одна виходить безкоштовно. Звичайно, можна купити ось такі від «Своя лінія». двадцять гривень, двадцять п'ять гривень. Хороша пінка для вмивання, для жирної шкіри з матуючим ефектом сто п'ятдесят мілілітрів зараз зі знижкою. Маски для обличчя, тканеві маски зараз зі знижкою сорок відсотків по сімнадцять дев'яносто. Фруктові тут всякі екзотичні фрукти, навіть не знаю, що це таке, крім авокадо і персика. Так що подбайте про свою красу, красуні. Так, знижки вже почалися на сонячні е- засоби. Пантенол з обліпіхою, протеїнами після загару. Після гоління бальзам п'ять в одному Евелін. Освіжувачі повітря, змінний балон тридцять сім дев'яносто зараз. З різними різними ароматами. Навіть є вотермело, кавун. Освіжувачі Глейд подорожчали дуже сильно. Можна купити ароматичне саше по шістнадцять гривень. Надзвичайно ароматно пахне навіть через пакет. М-м. Так, якщо я не помиляюсь, а, тут, да, зі знижкою теж до Дня захисту, бачите, маска, ось ця Калос, вели-, е, шампунь, ну і маска теж. Оця літрова, величезна. Хто, я знаю, що дівчата багато купують, і жінки, і дівчата ось цю. І тому АТБ постійно їх возить. Мабуть, хороші. Величезна. Літрова Калос, кератин, колаген, гіалуронова кислота за сто гривень зараз.
Ну, і це і без, без, захист, без захисту, господи, без знижки до Конституції також він був по сто гривень. І ось ці маски також по сто гривень. Теж цілий літр, кератин, колаген і гіалуронова кислота. Зволожуючий шампунь вісімсот п'ятдесят мілілітрів, дуже хороший, в кого фарбоване волосся. З дозатором йде сто одна гривня шістдесят копійок. І також є ще такий самий той, цієї марки Romantic Professional а, а, з кератином а, сто одна гривня шістдесят копійок, регенеруючий. Даллас також зараз зі знижкою непоганий. Відновлення та зміцнення волосся по всій довжині. Комплекс амінокислот з дозатором. Я думаю, дивіться, така гарна баночка буде гарно у вас дивитись <laughs> в ванній кімнаті. З золотим пиптиком. Електричний а, пристрій від комарів. Універсальний. Рідина без запаху, зараз зі знижкою. сто шістнадцять. І а, ось цей запаска сімдесят три гривні на тридцять ночей плюс десять ночей в подарунок. Шампунь Ecoline для очищення жирного волосся з олією льону, екстрактом календули. Зараз зі знижкою сорок одна гривня сімдесят копійок. До речі, вага чотириста мілілітрів. Шампунь Clear чотириста мілілітрів. Зараз можна купити сто п'ятдесят одна гривня. Так, ось цей донат для миття скла та дзеркал без запаху. Блиск без розводів, півлітровий. Так, спробуй новинку. п'ятсот мілілітрів. Засіб зі, а, зі спреєм йде сам засіб. Це у нас для чищення від нагару. Антижир сімдесят три гривні шістдесят копійок. Так, Мастер Клінер. Тільки в АТБ додатково п'ятдесят грам. вісімсот. вісімсот грам теж йде з дозатором.
Непогана ціна на сів, легко видаляє жир, пригорілі залишки їжі, засіб для чищення для кухні. Вага п'ятсот мілілітрів з пульверизатором. Wash and Free, екстрактом алої та суниці, соковитий лимон та м'ята тридцять шість вісімдесят. А ось ось такий Ото гель для миття посуду грейпфрут можна взяти зараз за тридцять одну гривню, теж півлітровий. Містер Мускул для прочистки труб. Або ось такий трошки дешевший за двадцять дві гривні тридцять копійок. Ну, є ще дешевший від розумний вибір, Містер Кріт, за п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Тут в нас Онікс, універсальний океан для унітазу. Тут я ще знайшов ось така штучка для туалетів, гель сімсот п'ятдесят мілілітрів, теж зі зручним дозатором, який можна під обідок унітазу, п'ятдесят вісім гривень майже. Так, розкуповують Онікс для миття посуду, лимон п'ятсот мілілітрів, двадцять вісім гривень шістдесят копійок. Мийний засіб, ну, змивка, як я кажу, в унітаз, від розумний вибір, тринадцять дев'яносто. Так, тут у вас щось впало. Ось цей, не знаю, це давно вже в АТБ, але не знаю, хто брав, пишіть. Маб-, ну, мабуть, теж хороший. Не гірший, ніж розумний вибір. Мабуть, і надовше вистачить. тридцять дев'яносто, Бреф п'ятдесят гривень сорок копійок. А, дивіться, Грюнвальд з'явився, засіб для чищення поверхонь п'ятсот грам, двадцять сім дев'яносто, зараз зі знижкою. Не знаю, чому так подорожчав Савекс, чи це в АТБ він так подорожчав, чи пі-, пі-, подивимося в іншому магазині. сорок одна гривня, сорок чотири гривні. Савекс, порошок для прання, капсули Савекс десять штук в упаковці для кольорового сто сімнадцять гривень. Дивіться, Wash and Free величезний. Тут в нас два кілограма сто грам написано Wash and Free. Справляється навіть при температурі тридцять градусів. сто п'ять дев'яносто.
Капсули Wash and Free універсальні. Ексклюзивно в А Т Б. Дивно. сімнадцять. Це, мабуть, ексклюзивно в А Т Б дві капсули в подарунок. Пере у холодній воді. Добре, я візьму на замітку, подивимось в іншому магазині скільки. Мабуть, сімнадцять. Мабуть, ексклюзивно в А Т Б. Да, бачите, сімнадцять, а дев'ятнадцять тільки. Ексклюзивно в А Т Б тільки дев'ятнадцять капсул. В інших магазинах по сімнадцять. сто вісімдесят три гривні. Порошок Савекс великий двісті вісімдесят шість гривень на три кілограми. Дуже багато мила, який видаляє плями складні. двадцять гривень ось таке. Так, подвійне сорок гривень. Для дитячих речей шістнадцять гривень. І ось таке маестро проти плям п'ятнадцять сімдесят. Ну і, звичайно, наше господарче вісімнадцять дев'яносто. Що ж, мої дорогенькі, я буду вам дякувати за перегляди ваші, за ваші вподобайки. Я йду знімати наступне відео. Вам бажаю міцного здоров'я і економних покупок. До зустрічі!